Бібліотека – це той духовний храм, у якому живуть книги та душа письменника, впевнена завідувач відділу обслуговування дітей дошкільного віку та учнів перших-четвертих класів Житомирської обласної бібліотеки для дітей Наталія Бойко.
В дні Лесі Українки, до її славного ювілею, це наша видатна землячка, ми вирішили провести неординарний цього року захід, це співані поезії саме Лесі Українки.
Запрошені на літературно-музичну візитівку учні початкових класів загальноосвітньої школи номер дванадцять мали можливість почути пісні у виконанні творчої особистості міста Житомира, педагога, виконавиці власних пісень Лариси Бойко.
Сьогодні представлю свої нові пісні на вірші Лесі Українки. Це «Тішся, дитино», «Сім струн», я торкаю струна по струні і е, «До мого фортепіано». Леся Українка е, сама казала, що я, мабуть, була б більше музикантом, ніж поетом, якби доля мені не отяла кепський жарт. Тобто вона себе відчувала музикантом.
В свою чергу учні читали не тільки вірші Лесі Українки, а й під враженням творчості відомої поетеси підготували свої власні поетичні композиції.
Я, маленька українка із поліського краю, у розквічених барвінках росту, підростаю, горда, що в наших стежинах є слідочки Лесі і що наша Україна – матір поетеси.
Родзинкою літературно-музичної візитівки «Поетична пісня України» стало спільне виконання пісні про Україну Лариси Бойко та присутніх на заході учнів.